І переходимо до інших тем. Паркування. Чи достатньо в Запоріжжі стоянок? Скільки коштує місце? Та, власне, які гарантії безпеки для залізного коня на платній парковці? На всі ці питання відповідь шукала наша Наталя Федорова і розповість детальніше у фабулі цього тижня. Скільки організацій чи юросіб володіють автостоянками у Запоріжжі? В електронних місцевих довідниках значиться від 300 до 450 парковочних територій. Слід зазначити, що не всі з вказаних тут парковок є охороняємими. Тобто це території біля магазинів та ринків, де ви можете на якийсь час залишити автомобіль без нагляду. Незважаючи на війну, кількість автотранспорту в місті зростає, і це помітно по захаращеним автівками подвір'ям у всіх районах Запоріжжя.
Вы знаете, мы с этим боремся уже лет 30, наверное. Значит, вот эти цветники мы поставили почему? Это мы купили, наш подъезд купил цветники эти и поставил их тут, потому что машины прямо нельзя было выйти из подъезда, ставили машины тут, вот, и их тут ремонтировали, мыли. И сейчас это продолжается, но хотя бы они не подъезжают к подъезду.
На жаль, є такі недобросовісні водії, які залишають автівки і отак от серед узбіччя, що не може приїхати ні машина, ні швидка. Бува, стають між домами, теж загороджають проїзд, наприклад, ті ж швидкі, які потрібно доїхати до пацієнта. А деякі, ну, отак от ставлять. Я оце розумію, це так, якщо є паркування, навіть якщо це до магазину чи до перукарні, але він тут стоїть. Це, ну, я вважаю, що це нормально. Але якщо вона стоїть не там, де потрібно, на жаль, це не є нормою.
З іншого боку, власникам авто треба якось і кудись влаштовувати на ночівлю свого залізного товариша. А з цим велика проблема. Цивілізованих паркувальних, охороняємих стоянок в місті критично мало. Є певні огороджені території з нібито сторожем, але з незрозумілим переліком послуг та відповідальності.
Стоянка гарантує вам безпеку вашого автомобіля чи ні?
Ні. А що вона буде гарантувати? Ну, вони, мабуть, сплачують за те, що там чисто прибрано, є світло зручності. Ну, ось і все.
Доводилося ставити, но про безпеку не знаю, мне не приходилось это узнавать, слава богу. Квитанцию дают просто и все, ну как бы на доверие, как и везде, в принципе.
Ну вот, когда началась война, то машин добавилось очень сильно в городе. Да, места нету для парковки. Во дворе искать приходится вечером.
Честно говоря, крайне редко оставляю автомобиль на платных стоянках. Ну, а так, знаю, в основном они незаконные же.
Поэтому никто ни за чем не следит, только деньги собирают.
Наприклад, в центрі міста платна парковка коштує 1000 гривень на місяць. Оренда контейнера – 900 гривень. У спальних районах ціни коливаються від 500 до 700 гривень на місяць. За рік це десятки мільйонів за місце під небом. Та якщо є платна стоянка, то повинна бути юридична особа, яка збирає гроші. І збирає їх за щось, за якісь послуги. І їх перелік повинен бути у клієнта, який сплачує, тобто автовласника. Але багато водіїв кажуть, що ніколи навіть не тримали в руках такі договори. А плата за місце відбувається шляхом передачі грошей сторожу. То які взагалі правила ведення такого бізнесу в Запоріжжі і чи регламентує їх закон?
Якщо з вашим транспортним засобом коїлася якась біда або його угнали, то під час того, як він знаходився на зберіганні на автостоянці, то автостоянка згідно діючого законодавства несе повну матеріальну відповідальність за причинену шкоду.
Прецеденти, коли власники авто, що були пошкоджені на платних стоянках, отримували компенсацію, є. Наприклад, в реєстрі виграних судових справ є рішення суду про відшкодування 32 тисяч гривень власнику авто, у якого на парковці по вулиці Луначарського викрали акумулятори та зняли колеса.
Є багато позитивних судових рішень, в яких суд постановляє відшкодувати власників автостоянки ту шкоду, яка була спричинена під час зберігання транспортного засобу на цих автостоянках. Ще більш того, якщо ви не встигли забрати свій транспортний засіб з автостоянки у встановлений договором строк, автостоянка повинна зберігати цей транспортний засіб до того моменту, як вона не повідомить особу про те, що це транспортне засіб повинно бути зібране.
Відповідна постанова Кабміну гарантує, що автостоянки несуть відповідальність за охорону транспортних засобів та майна згідно з правилами зберігання транспортних засобів. Тобто вести бізнес, просто збираючи гроші з автомобілістів за право поставити машину, це якось ганебно. Як і нещодавня ідея з організацією штрафних бригад, які збирають гроші з автовласників за неправильне паркування при відсутності місць для цього. Місто повинно бути комфортним для всіх, хто в ньому живе і тимчасово перебуває. А влада повинна налагоджувати цей комфорт і вирішувати усі нагальні проблеми та стратегічні завдання. І не кивати на недостатній обсяг грошей, бо хтось таки має зиск на благоустрою чи його відсутності.